Нові кювези для перечасно народжених немовлят отримали черкаські медики. Допомогу обласному перинатальному центру та міському пологовому будинку надав ротарі клуб Черкаси. Два нових інкубатора атом, які ми змогли в якості гуманітарної допомоги привезти, подарунок. Ці два інкубатори ми отримуємо завдяки нашій співпраці з Словінією. Із консульством, із ротарі клубами із виробниками такого обладнання європейськими. Такі інкубатори важливі для перечасно народжених. Вони створюють комфортні умови для немовлят. Тут підтримують потрібну температуру, вологість і прилушене світло. Перебування там максимально наближене до утроби матері. Так дитина зможе легше адаптуватися до нових умов життя. Апаратура, яка допомагає виходжуватися діткам маловаговим, тобто ті, які народилися передчасно, або ми як їх називаємо поспішайки, ті, які маленькі за своєю вагою, ті, які маленькі за своїм гестаційним віком, і ті, які хворі, вони потребують такі, такої апаратури. Війна вплинула на емоційний стан людей, зокрема й вагітних. До того ж до Черкас переїхали багато жінок з територій бойових дій. Через підвищений стрес та хвилювання збільшилася кількість перечасно народжених. В відділенні перебуває на лікуванні на сьогоднішній день семеро дітей. Загальна кількість недоношених перечасно народжених дітей, то в середньому це десь близько 70% від загальної кількості народжених. Якщо збрати за цей рік, то це близько. 63 дітей керівник пологового будинку розповідає, це не перша їх співпраця з ротарійцями. З початку війни волонтери постійно надають допомогу закладу. Ми довго і плідно співпрацюємо з організацією ротарі Черкаси, яка надає нам допомогу у вигляді молочних сумішів. Вода для молочних сумішів та обладнання для надання допомоги новонародженим, недоношеним та дітей, які мають важкий стан для отримання максимальної медичної допомоги у повному об'ємі.